Розбір персонажів сутінок з точки зору позитивних і негативних переконань в підсвідомості, частина четверта. Джесіка Стенлі. З негативних переконань. Мене оцінюють за зовнішністю і популярністю. Без цього я ніхто. Вона постійно намагається сподобатись всім. Вона постійно хвилюється, як вона виглядає, що про неї подумають люди, чи подобається вона хлопцям. Це показує внутрішню нестачу і залежність від того, що про неї подумають люди, і залежність від зовнішнього схвалення. Наступне переконання – це я маю конкурувати з іншими жінками і всі жінки конкурентки. Її ставлення до Белли змішане. Вона наче хоче їй бути подругою, але хоче вона бути її подругою тільки через те, що Белла стала популярною, коли приїхала в Форкс. Одночасно вона їй заздрить, навіть це проявляється в Белли на весіллі. Тут зчитується програма суперництва і порівняння з іншими. Вона краща, отже, я гірша. З позитивного це те, що вона легко вміє заводити нові знайомства, їй легко спілкуватися з людьми. Тобто її голос, вона вірить, що її голос вартий того, щоб її почули. Вона висловлює свою думку, вона легко вливається в компанію, легко заводить нові знайомства, і це дуже сильна сторона людини. Також вона вірить, що вона може бути цікавою, вона не боїться проявляти свій голос, розказувати про свої інтереси і бути такою, яка вона є. Пишіть в коментарях, кого розібрати наступним.